Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Малята, сьогодні я пропоную вам прослухати оповідання Василя Сухомлинського «Важко бути людиною». Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця. Зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й узялися сили, відійшли на кілометр від хутірця. Марійка тут і згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді, забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся і подякую. Чому? Скажи, чи ж обов'язково це робити? Питає Роман. Адже ми так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця. За нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він. А тепер прошу вас відповісти на запитання. Як називалося оповідання? А хто його написав? Куди ходили діти? Чому вони зайшли в крайню хату? Що згадала Марійка? І перед ким було їй соромно? А що відповів Роман?
Діти, а як би ви вчинили на місці Марійки? А зараз я пропоную намалювати людину. Але спочатку, звичайно ж, ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Що вміють пальчики робити? Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачки себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати. Помахати всім пока. Рухлива з пальчиками гра. А тепер почнемо малювання. Спочатку намалюємо голову, очі, носик та ротик. Далі малюємо вушка та волоссячко. Тепер малюємо тулуб. Ділимо тулуб на дві частини – верх та низ, та нижню частину на дві ніжки. Малюємо руки, це трикутники. Тепер ніжки. Домальовуємо пальчики. За бажанням можна домалювати сонечко або хмарку. Як ви захочете. Ви можете домалювати будь-що. Наприклад, можна домалювати ще травичку, квіточки або навіть дерево чи кущик. А також, малята, розмалюйте цей малюнок. Я буду дуже чекати на ваші малюнки. До зустрічі, діти!